Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Хочеться сказати, що 15 грудня для Черкас розпочався новий етап у розвитку міста. У цьому переконаний переможець до виборів на 194-му виборчому окрузі. Це цікава непересічна людина, це відповідальна людина, це людина слова Михайло Поплавський. За нього проголосувало 37,5 тисяч жителів міста. Майбутній представник Черкас у Верховній Раді, нині повний планів щодо розвитку міста. Ну і, звичайно ж, бачить перспективи для цього розвитку. Михайло Михайлович, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю і дякую, що ви мене запросили в студію. І я хотів би привітати всіх черкащан, подякувати їх за ту плідну співпрацю. Я хочу тільки одне сказати, що все тільки починається. Сьогодні починається нова ера в розбудові Черкас, нова ера в тих проєктах, які я пообіцяв, і нова ера, що Шевченківський рай повинен один з кращих бути в Україні. Я глибоко переконаний і щасливий, що все тільки починається. Я, так як я говорив, я хочу сказати, що всі ті проекти, всі ті задачі, які ми були поставлені, все те, що в моїй програмі, ми її максимально зробимо. І враховуючи, що в мене є сьогодні і досвід життєвий, і енергія, і саме головне бажання зробити з Черкас містом мрії Тараса Григоровича Шевченка. Я, як українець до восьмого коліна, повірте мені, це не слова. Я людина справи, я людина, яка люблю проекти. І я вважаю, що ми сьогодні повинні все зробити, щоб Шевченківський край був достойний сьогодні Тараса Григоровича Шевченка, щоб ми ювілей Шевченка сьогодні зустрічали з великими перемогами, щоб менше було проблем, більше було б приємних проєктів, якихось конструктивних проєктів, щоб все було на позитиві. Я за конструктив, я за позитив. Я думаю, що б хотілося, щоб черкащани зрозуміли, що вони у мене не помилилися.
Минулого разу у цій студії ми з вами зустрічалися напередодні виборів. Це була п'ятниця 13-го. Багато хто з ваших опонентів нарікали на те, що вас виберуть і ви забудете про Черкаси. Але тим не менш, не минуло ще тижня, ви знову у Черкасах, ви сьогодні тут, ви сьогодні разом із тими людьми, з тими черкасцями, які за вас проголосували. Скажіть, будь ласка, чи не плануєте нас покинути, полишити на призволяще? Будете з нами?
Ви знаєте, що я сьогодні представник громади Черкас. Я сьогодні цього прекрасного святого краю для кожного українця. І я хотів би просто, щоб ще раз завірити черкащан, що це не просто такі голосні якісь обіцянки. Я буду представляти громаду Черкас. І я буду сьогодні не буду якимось солдатом якогось партійного лідера. Я буду сьогодні представником черкаської громади. Я буду позафракційних і буду вирішувати питання і ставити задачі те, що сьогодні потрібно для кожного черкащанина, те, що заслуговує сьогодні на краще життя кожен черкащанин. І те, що сьогодні я хочу просто, сьогодні хочу, враховуючи, що сьогодні День Святого Миколая, я хочу сказати, що до вас прийшов новий Миколай, Михайло Поплавський. <laughs>
Михайло Михайловичу, повернемося все-таки до виборчих перегонів. Наскільки вони були для вас важкими, виснажливими і чи очікували ви на той результат, який отримали?
Я хочу сказати, якщо так чесно покласти руку на серце, дуже важкі були перегони, всього ж було місяць, практично перегони були важкі такі, і за цей короткий час я війшов своєю командою, а команда київська зайшла, дуже були спеціально підготовлені люди з вищою освітою, які працювали, які пройшли кожну квартиру з кожною людиною, були, які не сприймали Поплавського, які його симпатики були, які не знали, що робити. Ми працювали з кожним точечно черкащанином. І я саме головне, що я зустрічався у дворах, в мікрорайонах, вирішили ті питання, ті, які сьогодні дуже потрібні сьогодні черкащанам. Тому що ми сьогодні, політика – це з маленьких проблем, які треба вирішувати. І я вже як господарник, як управлінець сьогодні максимально робив, щоб черкащани відчули, що хтось дбає про них. І я хочу завірити, що ті брудні технології, які проти мене були використані, вони спрацювали не на користь наших опонентів, тому що за мною є біографія, за мною є історія, за мною є проекти національні, є українські проекти, які можна говорити. Тому що сьогодні люди за мене голосували, сьогодні люди з різними політичними поглядами. За мене голосували як за українця, як за патріота, як ефективного управлінця, як людину, яка слова не розходиться справами. Так що я хочу сказати, я хочу подякувати всім черкащанам, що вони за мене проголосували. І постараюся і подякувати тим, хто голосував за інших опонентів. Я поважаю вашу позицію, це ваше переконання глибоке, політичне, але я хочу сказати, я постараюся, щоб моїх виборці, моїх опонентів стали моїми друзями, повірили мені і переконалися, що я максимально зроблю, щоб черкащани повірили, що Черкасам потрібен Поплавський.
Михайло Михайловичу, ви перемогли. Що далі? Ви для себе у своїх діяннях у Черкасах вже розставили акценти і пріоритети? Що саме потрібно місту, округу для того, щоб розквіт, процвітання, для того, щоб люди справді зажили краще, достойніше?
Ну, <clears throat> я хочу вам сказати, що перше потрібно терміново, перше, що я просто зроблю, це в перший день свого виконання обов'язків народного депутата України, перше — це постанову про вибори мера в Черкаси. Повинен бути управлінець, повинен бути лідер, повинен бути авторитетна фігура, повинен господар бути. Без господаря, ви знаєте, немає нічого, лебідь, рак і щуки. Це перше питання, яке потрібно бути. Щоб був перспективний, молодий, симпатичний, креативний, в якого є бажання зробити з Черкас столицю, як кажуть, Шевченківського краю, людина, яка могла б набрати команду ефективних управлінців, ефективних менеджерів, яка хотіла, могла і саме головне було б бажання це зробити. Я думаю, це перше питання. Друге, потрібно розглянути питання про завищені тарифи на комунальні послуги. Подивися, вода завищена, комунальні завищені. Ми дивимося, транспорт, незрозуміло, хто ліцензії видає на ці маршрутки, тому що там теж підняли ціни вище, ніж в Києві і в інших містах. Ну, є багато таких, потрібно зараз людей приземлити, щоб вони повернулися обличчям до простого черкащанина, щоб вони розуміли їхні проблеми, їхні біди. Тому що чиновник, він тимчасовий. І сьогодні потрібно, якщо чиновник не виконує ті завдання, які стоять сьогодні перед містом, і які ведуть ті чи інші, вони повинні відставку. Я думаю, що, ну, на мій погляд, після Нового року, десь після 20 січня, буду ставити питання про відставку всього виконкому і переглянути питання, щоб прийшли, якщо виконуючий обов'язки може тягнути це, хай виконує. Якщо ні, то потрібно, щоб хтось виконував. Тому що, розумієте, бути виконуючим і без тої команди, яка є, це теж сьогодні не треба по-другому вирішувати ці питання. Я вважаю, що потрібно, хто веде ті питання, і транспортні, і комунальні, всі ті питання, які сьогодні веде, проблемні. Сьогодні потрібно змінити людей, які могли б все зробити на краще. І саме головне, провести референдум по комунальних послугах, по транспортному обслуговуванню і винести це, і я думаю, що, можливо, десь після 20 січня провести, наприклад, референдум у місті, кого б вони хотіли бачити мером. Зробити народний референдум. І ми подивилися, кого народ хотів би бачити. Сьогодні ж ура патріотизм це хорошо, але потрібна людина справи, людина, яка думає про черкащан і яка може сьогодні. Це не просто я хочу, треба хотіти, могти, саме головне знати, як вивести черкащан з цієї такої ступіка, який сьогодні є. Повірте мені, що я відчув ці проблеми, я їх відчуваю, я почув кожного черкащанина і хочу сказати, що є багато проблем, але вони можуть бути вирішені, якщо команда професіоналів зайде в місто. А в місті поки з професіоналами є проблема.
Дякую, Михайло Михайлович. Нагадую, на телеканалі ВІККА триває час контакту. І мій співрозмовник сьогодні – це непересічна особистість, це взагалі дуже цікава людина. Окрім того, це ефективний менеджер, який знає, як розбудувати нові Черкаси, нову Черкащину. Ну і, власне, Михайло Михайлович, владці дуже часто нарікають на те, що народ, там, черкасці аморфний, бездіяльний. Ви зустрічалися із людьми у дворах, ви зустрічалися з людьми у мікрорайонах. Яке у вас враження від черкащан? Вони готові до діалогу, вони готові до співпраці із ефективною владою?
Я хочу вам сказати, що дуже, дуже хороша енергетика. Черкаські це, ви знаєте, потомки, козацькі потомки, люди, які вольнодумці, мають національний дух, мають національну гідність. І саме головне, вони хочуть змінити на краще. Вони мріяли про Шевченківський край, столицю Шевченківської Черкаси, що буде краще, чим сьогодні живеться. І сьогодні деякі чиновники просто займаються тим, чим не потрібно. Я не хотів би зараз це говорити, але всі питання, наприклад, по комунальних і так далі, я після 20-го направлю у прокуратуру, щоб розпочати подивитися, що ми робиться. По-перше, я готовий очолити народний контроль з усіх черкащан, і треба перевірити, яка економічна доцільність тих високих тарифів, які є. Значить, тут є проблема, яку потрібно вирішувати. І по транспорту, і по комунальним. Ну, є дуже багато. Я вже не кажу про дороги. Я хочу сказати, що один з таких дуже важких питань сьогодні – це дорога від Києва до Черкас. Сьогодні щось ми будуємо, наприклад, Київ-Одеса, а в Черкаси, де сьогодні святий святих для українців край, сьогодні дорога заслуговує на краще. Коли ти проїдешся від Києва до Черкас, слухайте, ви знаєте, там заснути неможливо. Так що тут теж питання будемо ставити, щоб стратегічна траса була Черкаси-Київ. Це теж дуже важливе питання, яке потрібно вирішувати на загальнодержавному рівні. І є багато питань, які мені хотілося. Я вже не кажу, що потрібно і повністю брати під єврокредити брати відповідні кредити під гарантію уряду і міської влади, щоб замінити парк тролейбусів, переглянути питання, щоб це було на користь простого черкащанина. І я хочу сказати, я сьогодні прийшов сьогодні і надовго. Я не думаю, просто буде під чиновниками, які сьогодні будуть думати, що це так собі, хай займається там в Верховній Раді, під ними буде земля горіти, тих, які не будуть виконувати ті функціональні обов'язки, які на них покладені. А ефективні управлінці ми будемо залучати з молодих, перспективних, креативних, які хочуть, можуть, саме головне, знають, як це зробити. Сьогодні в мене таке враження, що просто якась така ідея спротив новому прогресивному, і щоб вирішити питання, щоб було комунальні послуги були відповідно тих сьогодні стандартів, які сьогодні є. Сьогодні не може бути вище, ніж в Кіровограді в два рази, чим в Полтаві і так далі. Сьогодні Черкаси повинні бути заслуговують на ті комунальні послуги, які сьогодні є відповідно економічних розрахунків.
Михайло Михайлович, яким ви надалі бачите своє спілкування і співпрацю із черкасцями? Буде громадська приймальня, можливо, там звіти перед громадою міста, та, яка справді прийшла і вибрала саме вас і довірила вам свою долю.
Я думаю, що ми розпочнемо діалог з тими, по-перше, з виконуючим обов'язків. Він повинен тут, де я, стояти він, відповідати годину на прямі дзвінки черкащан. Заступники, які повинні бути, щоб влада повинна бути прозора, щоб всі бачили, хто за це відповідає, як відповідає, яка його ефективність того чи іншого керівника. І я думаю, що ми проведемо референдум, можливо, треба і міську раду переобрати, тому що там теж щось незрозуміло. Там, я, наприклад, коли я подивився на міську раду, то там незрозуміло, хто опозиція, хто влада, хто примкнувшийся до корита, хто відімкнувшийся. Там щось незрозуміло. Взяли, підняли ціни на комунальні послуги, то народ, був мер, голосували всі, і опозиція, і влада голосувала за звільнення мера. То скажіть мені, будь ласка, то давайте, що ж ви взамін дали? То давайте ж будемо вибори робити. Тут є дуже багато питань. Я хочу сказати, що міська влада сьогодні не відповідає тим задачам, які стоять в 21 віці. Це моя суб'єктивна точка зору. І якщо сьогодні міська влада сьогодні буде не відповідати, і ми проведемо референдум і проведемо перевибори міських депутатів. Це теж сьогодні є механізми, по яких ми підемо. Це я говорю вам офіційно, заявляю з повною відповідальністю.
Михайло Михайловичу, поклавши руку на серце, можу сказати, що захоплююся вашою працездатністю, енергійністю. Звідки ви черпаєте взагалі сили, натхнення і чи не втомилися?
Я хочу сказати, я в такому форматі працюю, в такому режимі все життя. Я, наприклад, не відпочиваю, я за кордоном не відпочиваю, я в селі відпочиваю 2-3 дні, і я вже, якщо в такому режимі не працюю, я себе погано почуваю. Так що це для мене, я вам скажу, формат мій, в обов'язковому такому форматі я працюю в напруженому кожний день зранку до вечора. І я коли бачу, коли ставлю перед собою мету, задачі, я стараюся думати, як їх вирішити, по якому шляху піти, що сюди укласти і так далі, кого сюди з ефективних управлінців і так далі. Так що я думаю, що скучати черкасцям не прийдеться. От. І я глибоко переконаний, що я, наприклад, на сьогоднішній день постараюся, щоб черкащани були задоволені народним депутатом України Михайлом Поплавським, тому що я сьогодні прийшов сюди, сьогодні і надовго. Якщо хтось думає, що це тимчасово, хай не радується. Ми будемо працювати на благо територіальної громади міста Черкас.
Сьогодні Україна і Черкаси відзначають День Святого Миколая. Саме з цього свята розпочинається цикл новорічних і різдвяних свят. Новий рік також невдовзі. Ви вже знаєте, як будете святкувати?
Ну, я святкую сьогодні у черкащан. Сьогодні в мене тут кілька бабушок є. Сьогодні я був на день народження, вони мене вже запросили на вареники, запросили, на борщ. Я ж вже можу сьогодні собі дозволити і по 50 грам випити з цими бабушками. Тому що мене сьогодні, що характерно, мене сьогодні ці бабушки, з якими я цілувався, обнімався, допомагав їм в цьому питанні і буду ще допомагати. Вони ще відчують мою практичну допомогу. Вони мене люблять, і я їх люблю, поважаю, ціную. Тому що вони люди слова. Розумієте? І сьогодні я їду на вареники, везу подарунки для мене кілька сьогодні сімей, куди я заїду і буду сьогодні святкувати. Я як в них святий Миколай приїду з подарунками. От там бабушка 90 років ми святкували, в другій 80, 85. Оце, як кажуть, я до них заїду, подякую, як святий Миколай, за те, що вони мене підтримали. Тому що якщо ми подивимося, хто підтримав Поплавського, то підтримали пенсіонери, підтримали, ветерани, інваліди Великої Вітчизняної війни, лідери громадських молодіжних організацій, студенти підтримали Поплавського, бо я зустрічався з ними, і професорсько-викладацький склад. Те, що сьогодні, раніше вони в 2012-му молодь мало пішла на вибори, це, ви подивіться, якщо подивимося аналіз, то в основному молодь і студентство, і професорсько-викладацький підтримав ті виборці, які не ходили на вибори. І, звичайно, пенсіонери, бо вони бачать у мене свого особистого захисника. І я їм обіцяю, що я їх не підведу.
Ну і зараз у вас є кілька хвилин для того, аби звернутися до черкасців. Будь ласка, пряма мова.
Дорогі друзі, дозвольте привітати вас сьогодні Святим Миколаєм, подякувати вам всім тим, хто голосував за мене, і подякувати тим, хто голосував і не за мене, подякувати вам за те, що ви є, що ви сьогодні живете в цьому прекрасному святому краї, краї Тараса Григоровича Шевченка, духовної і культурної столиці України, Черкасах. Я дуже вас люблю, дуже шаную. Я постараюся навіть ті, які голосували за моїх опонентів, щоб більше з вами подружитися, щоб постаратися, щоб ви зрозуміли, що я прийшов сьогодні і надовго в Черкаси і буду вашим помічником в цих проектах, в цих задачах, які стоять зараз в цей дуже важкий соціально-економічний і політичний час. Я хочу сказати, як незалежний кандидат на народні депутати, як українець, як патріот, як націоналіст, в хорошому розумінні цього слова, я постараюся вашу довіру виправдати, щоб ви були задоволені, щоб ви гордилися, що ваш юний орел, який приземлився у Верховній Раді України, був гордістю для вас. І ви знали, що завжди, коли ви звернетеся, він прийде на допомогу. Я ще раз вам бажаю добра, любові, оптимізму, Саме головне — всім здоров'я, щоб віра, надія і любов завжди була з вами. Ну, хай щастить, гуртуймося, шануймося, цінуємо те, що ми маємо, і думаємо про перспективу. Сила в правді, і саме головне, що разом ми переможемо. Ваш Михайло Поплавський.
Михайло Михайловичу, дякую вам за цікаву та відверту розмову. Сподіваємося, в цій студії ми зустрічаємося з вами не востаннє. Будете спілкуватися із своїми виборцями, з тими, хто вас підтримав, засобами нашого каналу.
Дякую. Святом, дорогі друзі. До зустрічі.
Ну що ж, нагадую, моїм співрозмовником сьогодні був Михайло Поплавський, ефективний управлінець, непересічно цікава людина. На цьому у мене все. Нехай щастить. Побачимось неодмінно.